Маленькому Сергійку з села Трибухівці Бучацького району терміново потрібна кров. Кілька тижнів тому в хлопчика виявили лейкоз. З того часу Сергійко з мамою на лікуванні в Тернопільській міській дитячій лікарні. Хлопчик, якому сьогодні немає ще й 3 років, щодня проходить чимало процедур. На таке лікування, розповідає мама маленького пацієнта, потрібно багато грошей. Раніше на утримання сім'ї, де крім Сергійка ще 4-річна донька, витрачали близько тисячі гривень. Зараз цієї суми не вистачає навіть на один препарат. Але найбільше хлопчику потрібна донорська кров.
На сьогоднішній день в нього от впав гемоглобін, і сьогодні от якраз тут капати кров. Ну, ми трошки здали своїх донорів, пошукали по селах, в селі. Там теж ще допомогли студенти з Бучацького коледжу, відгукнулися, ми трошки здали. Але наскільки я знаю, що тут багато жінок лежать і їм потрібна кров. Нам треба було ще на тромбоконцентрат. Ми шукали людину з четвертою плюс. Ну, трошки так важко знайти, бо четверта плюс трошки така рідкісна.
Мешканка Зборівського району Марія Пиріг у гематологічному відділенні лежить разом із сином-одинадцятикласником. Їм донорська кров поки що не потрібна, каже жінка. Проте від сусідок по палаті пані Марія чула, що для більшості пацієнтів сьогодні катастрофічно не вистачає крові.
Тут є така дівчинка Кобіль з Кального, їй дуже багато донорів потрібно, багато плазми крові вливають. І так само дітям. Дуже багато донорів батьки собі шукають. Ну, і ми б ще просили, щоб люди відкликнулися, допомогли тим діточкам. Може, то кажуть, кожна крапля крові на рахунку.
Сьогодні в гематологічному відділенні дитячої лікарні лікується 12 онкогематологічних хворих, але їх кількість не завжди однакова, зазначає завідувач Людмила Рудько. Тому скільки та якої крові буде потрібно в той чи інший період, сказати важко. Та коли донорів багато, то й крові відділення отримує достатньо, незалежно від її групи.
Нам станція переливання дає те, що ми замовляємо, а донори здають люди з любою групою крові. Коли вже стає питання про тромбоконцентрат, так, ми відповідно шукаємо таку людину з тою групою, яка необхідна дитині. Але це рідкісні випадки. А так взагалі ми просимо всіх людей, котрі хочуть долучитися і зробити добру справу до Святого Миколая, до Нового року, прийти і допомогти даним діткам, які в нас в даний час лікуються.
Бажаючим здати кров, необхідно звернутися на станцію переливання крові з паспортом. Щоб ваша пожертва потрапила до того чи іншого пацієнта, персонал повинен зазначити адресата на тарі з кров'ю.